У пошуках інформації про минуле нашого краю випадково поталанило натрапити на цікаву історію, яка свого часу наробила великого галасу не тільки в Хусті. Випадок був настільки резонансним, що про нього писали навіть у газетах. Ще б пак, такі вражаючі події у давнину траплялися нечасто, хоча зараз вони сучасникам можуть здатися цілком нормальними. Як кажуть, із ким не буває. Отже, що це за історія, яка сколихнула громадськість практично сторіччя тому? Про неї ми сьогодні і поговоримо. Але перед тим поставте цьому відео вподобайку і підпишіться на канал, аби знати більше про минуле нашого краю. Чому зникла наречена? У газеті «Карпати Гіродов», яка виходила у світ у Мукачеві з 1926 по 1944 роки, від 8 грудня 1927 року з'явилася цікава замітка, яка називалася «Скасоване весілля». Журналіст, що описував подію, настільки нею пройнявся, що застосовував неймовірно емоційні фрази у тексті і навіть вдавався до поетизації окремих образів. Тож про що йшлося у публікації? Що зашкодило нареченим відгуляти разом із гостями факт укладання шлюбу? У ті часи щось яскраве і цікаве у житті людей було рідкістю. Їхня буденність була сповнена домашніх турбот, кожен день проходив у виснажливій фізичній праці, загалом усе здавалося сірим і невеселим. Тому якщо хтось одружувався, цього чекали не тільки родичі пари, але й сусіди та знайомі, яких запрошували разом із молодятами на гуляння. Отже, уявімо святковий день. Перед костелом Святої Анни зібрався натовп людей. Вони чекали на наречених, які от-от мали стати на рушничок щастя. До Римо-католицької церкви вже прибув наречений із букетом для майбутньої дружини. Усі хвилювалися, виглядаючи підводу, яка б мала підвести під вінець щасливу дівчину. Та її все не було і не було. Що трапилося з молодицею? У газетній замітці наголошується, що хлопчина був родом із села Фертешолмаш. Зараз це Пейтерфолівська громада на Берегівщині. Раніше населений пункт входив до складу Угочанської жупи із центром у Виноградові. Наречена ж була хустянкою. Жити пара у майбутньому мала саме у Хусті. Та молодиця чомусь затримувалася на обряд вінчання. Хлопець не знаходив собі місця, тож послав одного з друзів піти додому до дівчини і дізнатися, чи не трапилося з нею якесь нещастя. А причина її спізнення справді була вагомою. Далі краще процитувати сам газетний матеріал. Невдовзі посланець повернувся і повідомив, що наречена не може приїхати, бо вранці Народила здорову дитину, зазначається у замітці. А відтак додається, що хлопець, оговтавшись від здивування, відвідав наречену і чемно привітав її. Очевидно, він був дуже стриманою людиною, бо повівся не гарячково, відчувши сором і образу, а навпаки, виважено і мудро. Утім, він заявив молодиці, що шкодує про те, що не може прийняти батьківство, бо йому пощастило знати її усього лише 4 тижні. Імена героїв публікації не розголошувалися, аби не завдати їм ще більших моральних травм. Утім, цікаво, як склалася подальша доля цієї пари та дитини, а також хто був її справжнім батьком. Дякую усім за перегляд. Якщо вам сподобалося відео, поставте вподобайку і підпишіться на канал, аби знати більше про минуле нашого краю.